Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Денис. Ми продовжуємо грати на сервері. Зробив трошки більшу ферму. Тут потроху виростають какао-боби. Так, ну що, все ж ми створюємо своє місто. Давайте створимо Хогвартс. Опа. Ми створили місто Хогвартс. Так, загалом ми створили місто. Трошки розширив територію туди. А ця частина у нас дика місцевість виходить. У нас будинок на півтериторії стоїть, на півчанку. З цим треба буде щось зробити. Зараз у нас пише вночі буде хуртовина нежиті. Що я хотів? Перейдемо до основного. Що в мене є? В мене є баланс 168. В мене є місто. Можна глянути баланс? Болтоп 168, ні, це мій. А як перевірити баланс міста? Ага, баланс 0. Так, тоді давай сотню. Тепер у нас що? Тепер у нас баланс 100. Чудово. Так, тепер нам потрібно меню. Не мені, а меню. Так. Місто. Ну, подивимось. Так, є інформація. Нація. Цікаво. Є епохи. Постачальник, це те, що ми дивились. І. Так, окей, це, напевно, на майбутнє оновлення. Дивимося, значить, епохи. Епоха зародження у нас сама перша, правильно? Нам потрібно 384 кругляку, 192 землі, 128 дубової колоди, 1024 дубових дошок, 64 верстака, 128 паростків дуба, 128 насінин пшениці, 128 палок, 64 гнилої плоті, 64 павучого вуха, ока, 64 шкіри, 64 сирої тріски, 64 сирого лосося, 64 яйця, 64 пляшечки меду, 64 паперу і 300 ігрової валюти. Тоді пропоную, напевно, одразу почати з кругляка. Так. 384 кругляку. Ну це, в принципі, не так-то й багато. Це, напевно, одне із найлегших, що тут є. І також треба посадити пшеницю. Давайте її одразу посадимо, але в нас поряд немає води. Це проблема. Ага, точно. Точно, точно, у нас же зараз буде хуртовина нежиті. Так. Небо сьогодні темніше, ніж зазвичай, чи не так? Світ завмер, безодня жаху розкрилась. Не дай хуртовині поглинути себе. Ті, хто відчув присутність хуртовини, не повернулися, душі зникли в безодні, ти відчуваєш її наближення. Смерть під час хуртовини нежиті не лише забере твій інвентар, а й стирає все, що ти коли-небудь знав з твоєї пам'яті. Ого. А що за звуки? Так, я думаю, найкращим варіантом зараз це буде зробити ось так. У мене, звісно, предметів небагато, але трішки жалко буде, якщо вони зникнуть. Щось я мобів не бачу. Бос вийшов із самих глибин темряви, знову піднявшись з безодні, готовий поглинути все живе. А моби будуть, чи вони десь просто в іншому місці? Так, ну, баланс скільки в мене? Натовп створінь обрала тебе, Еджектор, їхні очі горять в темряві, їхні кроки заповнюють тишу, вони йдуть за тобою. Ага. Тобто вони обирають гравця, на якого будуть нападати. Тобто мені нічого не погрожує, правильно? Вон ходить якийсь скелет. Один. Але вони тут, в принципі, постійно ходять. Так, ну коротше, хуртовина нежиті мене не зачіпає. Давайте камінь поки покопаємо.
Ой-ой. Хто за мною йде? Під ранок. Ну, схоже, під ранок за мною вже точно ніхто не... А, ось з'явився хтось. Там ще ендермен. Блискавка вдарила. Скелети зникли. Це хортовина закінчилася. Ну таке, звуки були страшні, а щось мобів не дуже багато. Хортовина згасає, та її тінь лишається, тільки мертві знають, коли вона повернеться і хто стане новою жертвою. Так. Беремо все назад, що в нас було. В принципі, судячи з нашого інвентарю, то ми йдемо за всім. Ми йдемо зараз, шукаємо воду. Блін, але це далеко. Воно ж не буде рости, коли мене поряд немає, правильно? Як нам зробити так, щоб вода була в нас тут? Ну, є варіант, звісно, як туди воду перемістити. Це отак копатися трошки нижче, трошки нижче, трошки нижче, трошки нижче. І десь на нульовій координаті якраз до нас дійде вода. Але це таке собі. Спробуємо таким чином зібрати трохи насіння більше. Можливо, навіть нам було б вигідніше просто його так назбирати, ніж садити. Так, мені реально здається, що ось так буде набагато швидше добути 128 насіння. Якби там була пшениця, то це була б проблема, а так... Я нафармив насіння. Йдемо посадимо 3 штучки. Це що, цукрова тростина?
Таке нам треба. Так, саджаємо тут от так цукрову тростину і побігли здавати. А хоча, в принципі, ми ж можемо і тут здати. Місто, епохи, епоха, насіння. Так, я успішно здав предмет насіння. Воно якось відображається. Ага, воно. А, є. Так. Відображає, добре. Значить, що ми здаємо далі? Давайте, може, якраз ніч наступає, кругляк підемо доб'ємо. Потім вдень вийдемо і будемо копати дерево. Добувати. Так, забираємо весь кругляк. Пробуємо здати. Здається, вистачає. Епохи зародження. Так, є кругляк ми здали. У нас ще 24 залишилося. Що там далі? Дерево? Земля. Колоди, дошки. Пам'ятаєте, в минулій серії я казав, що треба поставити 6000 дошок, щоб заробити $200. Так от, треба скрафтити 1000, щоб перейти в наступну епоху. Так, ну це 64 дуба, 64 верстака, це таке. Паростки, я думаю, поки будемо рубати, назбираємо. Найскладніше тут це павуче воко. Чому воко? Чому я кажу <laughs> павуче воко? Так, павуче око, 64 шкіра і риба. А, і яйця ще. 64 яйця треба. А, ну і мед. А як? Я ж казав у минулій серії, що я ніколи не користувався, в принципі, медом. І не знаю, як його добувати. Виходить, що прийдеться дізнатись. Так, кругляк ми добули. Давайте про всяк випадок зробимо собі ще кайло. А, земля у нас є, до речі. Якраз там же 128, правильно? Місто, епохи, зародження. А, 192, щось так треба. Так, добре. Пішли тоді накопаємо півстаку землі. Можна і трошки більше. Я хочу отута трошки розширити територію.
Бо не дуже зручно ходити. Поки що нормально. Давайте здаємо землю тепер. Меню, місто, епохи, епоха, здати. Так, землю здали. Ми йдемо по дереву, по дереву, по дереву, по дереву і по дереву. Угу. Йдемо по дереву 5 разів. А сокири 4. Так, ти мені, чесно кажучи, не дуже цікавий, мені більше цікавий павук. Давай, виходь, я тебе доб'ю. Чи ти мене? Ні, я тебе. Око не випало. Так, добув я 2,5 стаки дерева. Дубових дошок, чуть не сказав. Дубових колод. Десь я. А, я хотів ще позбирати какао-боби. У нас вже все виросло. Так, збираємо какао-боби. Не все виросло, до речі. Я випадково зібрав. Давай тут пару факелів поставимо. Хтось в будинку бігає? Що? Ви чули цей звук? Що це було? Я чув звук, наче хто по цьому бігає. А там нікого немає. Дивно. Так, добре, давайте дозберемо. Так, какао-боби ми зібрали. Давайте поки що їх закинемо в скриню. А, тепер саджанці. Давайте ще одну. Ось цю можна. Скриню для квесту. Так, палки сюди ж. Тропічні колоди, це нам не цікаво. Верстак, до речі, ще один є. А ми ж палки можемо зробити з тропічних. З тропічних, яка їм різниця, правильно? Так, меню. Місто, епохи. Треба 128 палок, це у нас є. 128 дубової колоди. 64 верстака, до речі, теж можна зробити. Так, 128 дубової колоди. Раз, два. Є. Палки є. Верстаки. Верстаки. Ой, ой-ой. Не так. Так.
Та ну що ти будеш робити? Так, все, і закриваємо одразу три квести. Дуб. Нащо ти постійно закриваєшся? Я хочу три зразу здати. Верстак. І палки. Так, все чудово. Ми здали нормально так квестів зараз. Тепер нам треба 1024 дубових дошки. Це скільки? Це 8 стаків, правильно? А, стоп, це 16 стаків. Угу. Це 4 стаки колоди. Добре. 4 стаки колоди — це не так то й багато. Якраз нам ще треба паростки дуба, у нас тільки пів стаку. Тепер ще нам треба папір, це ми зробимо потім. Зомбі і пауки нам треба зараз. О, як боляче. А чому? Цікаво, яка складність на сервері? Він просто майже мене вбив. Песик, будеш зі мною жити? Стій. Стій. О, чудово. А там песик, тікай, там кріпер. Так, ну встигли нафармити ми цілих 3 ока і 6 плоті. Схоже, хтось просто взяв і увімкнув день. Було б добре зробити ферму, типу кур, але ми не можемо зробити воронку, щоб вони несли яйця. Так, давай. Це нам треба? Це нам вже не треба. Нам треба дошки. Так, цікаво, там пшениця чи щось таке може виросло вже на берегу? Чи воно там не росте, бо мене поряд немає? Якщо це дійсно так, то це трошки сумно буде. Нормально, заробили 20 доларів. 20 доларів 20 центів. Можна ще більше поставити тропічних колод. Але не дуже хочу цим займатися, чесно кажучи. Угу. Врожай просто лютий у нас. Значить, ми дуже далеко від нього. Воно так рости не буде. Це погано.
А цукрова тростина без води не росте. А нам вона потрібна, щоб зробити папір. Так, зламав я, коротше, всі сокири. У нас 3 і трішечки ще стаки дерева. В нас стак майже саджанців. Ой-ой. Я думаю, ще насипеться трохи. Бо тут ще ось не опали листя. Вручну його ковиряти я не дуже хочу. Тому нехай опадає поки що. О, яйця. До речі, курка. Курка, курка, курка. Ходім зі мною. Будеш мені яйця нести. Так, куди б тебе посадити? Давайте, напевно, тут. Тут в кутку посидиш. Так, я знаю, що нам дуже треба дуб, але... Так, трішечки попсуємо нашу архітектуру. Ось так, все. Вона, сподіваюсь, буде нести там яйця. Тепер, що нам треба? Нам треба дуб. Нам не вистачить однієї дошки. <laughs> Чудово. А ну. Так, меню. Меню. Епохи треба. І хочу здати дошки. Нам не вистачає однієї. Все. Дубові дошки здали. Це все ми залишимо на наступну серію. Паростки дуба, я думаю, ми зараз доб'ємо. Мені принесли лід. І це просто чудово. Куди ми розільємо нашу воду? Я думаю, ми зробимо прямо ось тут. У нас тут велика територія попереду. Давайте одразу влупимо собі ферму якусь невеличку. Так, це дерево було б добре зрубати.
І заодно збігати, глянути, може випало ще 5 саджанців. Тут, я думаю, залишити прохід. Чи давайте, може, з цього боку краще почати. Так, тростина, вода. І давай вода звідси. Так, факел одразу. Нам треба було порахувати, скільки це блоків виходить, але ладно. Так, мені треба було всього-навсього два шматочки. А мені дали так багато. Що робити? Саджанці. І піска треба накопати. Якщо я пройду цю епоху, я... Ага. Напевно, не зможу користуватись кам'яними інструментами, тому що треба буде пройти наступну. Або зможу. О, вода потекла. Да, треба сюди теж ставити. Ще два шматочки льоду. Біжимо по пісок. В принципі, можна було б і на землю тростину посадити, але, здається, вона на піску краще росте швидше. Це що таке? Це портал? Угу. Опа. Вагову плиту можу взяти. Більше нічого я взяти не можу. А блок магми, наприклад? О, а блоки магми можу. Давай візьмемо, нехай буде пару штучок. Пісок нам треба, точно. Так, думаю, стільки піска поки що нам вистачить. Ну навіщо ти лізеш у воду? Так, все. Цукрова тростина. Так, супер. Я б ще, звісно, той ряд замінив, але нехай поки що буде так. Що нам треба? Нам треба саджанці 3 штуки. Саджанці 3 штуки, і взагалі-то я планував закінчувати серію. Ну дайте саджанець, ну що це таке? Та нащо мені ці палки? Це якісь знущання. Ні одного саджанця. Невже. Місто епохи і саджанці. Все чудово. Тепер, я сподіваюсь, за наступну серію ми встигнемо.
На наступну серію нам залишається гнила плоть, павуче око, шкіра, тріска, лосось. Це, напевно, буде найскладніше. Яйце, пляшечки меду. Треба буде подивитись, як це робиться. І папір. Папір це просто буде довго, тому що цукровій тростині потрібно рости. А от тріска і лосось, чи хто там був, оце, я думаю, буде проблема. Тож, на цьому моменті будемо закінчувати нашу другу серію. Треба буде, до речі, ще броню собі намутити. Встигли ми за цю серію дофармити гроші. Отаким чудовим образом. Таким чудовим чином. Дуже дякую гравцеві Whispers за допомогу. Без нього це було б набагато довше. Створили ми своє місто, назвали його Хогвартс. Тож запрошую вас у свій Хогвартс. Він поки що виглядає ось так. Але я думаю, колись це зміниться. Створили ферму, пройшли більшу половину нульової епохи. І, в принципі, то все. Більше ми нічого такого і не зробили. Тож, дякую всім за перегляд. З вами був Денис. І до зустрічі в наступній серії.